Сьогодні 18 червня, вівторок. Прошу Бога благодать, доброго слухання та розуміння Євангельського слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь своїм учням: Настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що служить Богові. Вам чинитимуть те, бо ні Отця, ні мене вони не пізнали. Я сказав вам це, щоб коли прийде та година, ви згадали те, що я говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш? Але тому, що я вам це сказав, серце ваше сповнилося смутком. Однак кажу вам правду, ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, Утішитель до вас не прийде. Коли ж відійду, пошлю його до вас. І коли він прийде, виставить наяв у світі гріх, справедливість і суд. Щодо гріха, бо не вірують у мене. Щодо справедливости, йду до Отця мого, і ви мене більше не побачите. І щодо суду, бо князь цього світу вже засуджений. Багато ще маю вам казати, та не можете знести тепер. Однак, коли прийде той Дух істини, Він наведе вас на всю правду, бо Він не говоритиме від себе, але говоритиме, що почує, і звістить, що має настати.
Цікаво, що хтось може вбивати іншу людину, гадаючи, що тим служить Богу. На жаль, історія дає нам немало прикладів подібної релігійної ревності, але ж насправді такі люди Бога не знають, служать певному образу, вималюваному в своїй уяві. Називають цей віртуальний образ Богом. Агресивно реагують, коли хтось цей образ зачіпає, чи коли щось не вміщається у випрацьовані ними рамки. Чи зустрічався з подібним явищем я в своєму житті? Чи часом не траплялося і мені поводитися в такий спосіб? Ісус прощається зі своїми учнями, бо надходить час Його повернення до Небесного Отця. Звичайно, учням сумно. Як же вони тепер будуть без Нього, свого Вчителя і Господа? Хто їх навчить, наставить, розрадить? Проте Ісус іде від них лише для того, щоб дати їм щось ще ліпшого. Хоча б здавалося, що може бути кращим, ніж присутність серед них самого Божого Сина. А як на їхньому місці почувався би я? Що для мене в моїм житті є найкращим? Отже, Господь обіцяє учням, а також і нам, щось надзвичайно доброго, щось, а вірніше сказати, когось, Духа Утішителя, який є невидимим, але водночас присутнім та діючим.
Того, хто нас може втішити, розрадити, зміцнити та просвітити. Сам Ісус в людському тілі міг досягти лише обмежену кількість людей – десятки, сотні, та хай навіть і тисячі. Але Святий Дух діє тепер у мільйонах і мільярдах. Дух істини може перетворити кожного християнина на другого Христа, тобто на того, хто звіщатиме світу Божу правду, милосердя та справедливість. Також і мене. Чи хочу я цього?
Сказав Господь своїм учням: настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що служить Богові. Вам чинитимуть те, бо ні Отця, ні мене вони не пізнали. Я сказав вам це, щоб коли прийде та година, ви згадали те, що я говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш? Але тому, що я вам це сказав, серце ваше сповнилося смутком. Однак кажу вам правду, ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, Утішитель до вас не прийде. Коли ж відійду, пошлю його до вас. І коли він прийде, виставить наяв у світі гріх, справедливість і суд. Щодо гріха, бо не вірують у мене. Щодо справедливости, йду до Отця мого, і ви мене більше не побачите. І щодо суду, бо князь цього світу вже засуджений. Багато ще маю вам казати, та не можете знести тепер. Однак, коли прийде той Дух істини, Він наведе вас на всю правду, бо Він не говоритиме від себе, але говоритиме, що почує, і звістить, що має настати.
Царю Небесний, Утішителю, душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.